Отже, наше питання – як знайти свою любов? І насправді у ньому вже більша половина відповіді. Наголос саме на свою любов, особисто вашу, яка всередині вас, а не хтось там приносить вам її ззовні. Побутує таке розуміння, що любов – це там дивне почуття, яке народжується до іншої людини. І відповідно, коли любові немає, то і, мовляв, причина цьому десь ззовні. І дуже часто люди хибно сприймають, що віднайти свою любов – це віднайти іншу людину. І, мовляв, коли вона з'явиться, то це буде наче як якась така іскра, коли ось одразу стане зрозуміло, що це от твоя половинка, яку ти шукав усе своє життя. Але от таке сприйняття хибне, бо якраз дуже часто полюбити ту людину, яка навіть нам підходить, щоб бути нашою, заважає відсутність любові саме нас всередині. І коли ми не знайшли любові в собі, то і не можемо по достоинству оцінити ту людину, яка вже відшукала її і готова нею ділитись. Без любові ми не ті, якими могли би бути. Ми не справжні і не можемо по достоинству оцінити таку людину. Ми не знаємо себе, не усвідомлюємо всіх процесів в собі, тому і любов для нас – це щось таке з нальотом загадковості. Ну ось, наприклад, люди звикли говорити про любов до когось як про щось таке фундаментальне. Наприклад, вони кажуть, я люблю свою дружину, там, люблю своїх дітей чи люблю своїх батьків, і вважають, що це от такий незаперечний факт. І от ця любов є постійною. Але якщо от дійсно бути дуже уважним, то це зовсім не так. В одні моменти ми дійсно діємо стосовно інших зі стану любові, а от в інші моменти ні. І тобто навіть протягом дня, та що там протягом дня, там протягом години ми можемо ділитися з іншими то своєю любов'ю, то своїми страхами. І без усвідомлення цього ми будуватимемо наші взаємини на взаємній винагороді і використанні, хоча називатимемо це любов'ю. Ще дуже поширеною є думка, що чоловік чи жінка повинні знайти там свою половинку. Але це дійсно по-справжньому стає проблемою для дуже багатьох пар, бо зустрічаються половинчасті люди, які шукають свою повноцінність в іншому. Але щоб дійсно побудувати міцні стосунки, потрібно самому стати спочатку цільною особистістю, не розраховувати, що хтось там прийде і втамує твоє незадоволення і зробить тебе щасливим, а самому спочатку віднайти в собі оцю любов і щастя. Тому що дійсно справжні і тривалі стосунки можуть бути тоді, коли зустрічаються дві цілісні і самодостатні особистості, які от в один момент вирішують, що їм іти одним шляхом.
В протилежному випадку ми використовуємо іншого, тому що самі всередині є дрібними, маленькими, неповноцінними, самотніми. І сподіваємось, що при використанні іншого можемо втекти від власної недосконалості. Тому, якщо ви хочете віднайти любов і побудувати міцні стосунки, то слід розпочати з того, щоб познайомитись нарешті з собою. Тоді ви і відкриєте цю любов у власній глибині. Вона доступна усім. Це притаманний для нас стан, коли ми позбуваємось рабства нашого его. І те, що відчуває людина, те, що вона говорить чи робить, все відбувається під впливом або любові, або звички, або страху. І, на жаль, багато людей відчувають лише далекий відгомін любові, а її іменем називають закоханість. Коли ви дійсно знаєте себе, то усвідомлюєте, що любов – це не є виняткове почуття одне до одного, а це наш внутрішній стан, наш спосіб дивитися на світ. І фокус саме на цьому надзвичайно важливий. Тепер ми знаємо, що потрібно звірятись із тим нашим внутрішнім камертоном і питати себе, чи перебуваю я зараз в стані любові. І відповідальність на цьому лежить саме на мені. Мільйони, мільйони людей, вони нарікають на відсутність любові, бо вони, мовляв, зустрічають не тих людей, не усвідомлюючи, що любов виникає тоді, коли ми розуміємо повний процес внутрішнього світу самих себе. І поки ми не віднайдемо любові у собі, усі люди на нашому шляху будуть не ті. І для кращого розуміння того, про що я зараз говорю, рекомендую вам ще подивитись моє відео «Коротка інструкція з самопізнання». Посиланням на відео поділюсь в описі і в кінці цього відео. А зараз саме час поговорити про закоханість, бо саме це почуття вважають високим. І в певній мірі тут є доля правди, тому що для людей, які не живуть свідомо, це дійсно той період, коли вони відчувають любов. Людській природі властиве і тваринне начало. А закоханість – це інструмент природи, за допомогою якого вона підштовхує нас до розмноження. Це така певна хімія нашого тіла, на яку ми не впливаємо свідомо, але яка дарує нам ті відчуття, які притаманні людині, що сповнена любов'ю. Затьмарена оцим фізичним потягом, під стимулом гормонів свого тіла, несвідома людина не розуміє тих процесів в собі, і це стимулює її будувати повітряні замки. Вона боготворить об'єкт своєї уваги, ідеалізує, наділяє бажаними якостями. В своєму партнері вона бачить спасіння. Вона покладає надії, що ось оця людина зробить її щасливою.
І такі фантазії, такий тотальний фокус на іншій людині дійсно от змушує наше его на якийсь час замовкнути. І це дозволяє пережити аналог відчуттів оцієї глибинної присутності життя, те, що дійсно є станом любові. Під час закоханості люди сприймають світ в яскравих фарбах, тому цей стан мають за щось надзвичайне, описують його в літературі, зображують в фільмах. Коли ми закохані, все довкруж тішить, за плечима ніби виростають крила, і нас переповнює життя. Об'єкт нашої закоханості діє на нас так, так само, як наркотик. І дійсно виникає залежність. Але навіть стан закоханості дуже часто недоступний сучасним людям. Бо часто ми боїмося цієї залежності. Наприклад, так буває тоді, коли ми мали негативний досвід. Закохувались, але це було невзаємно. Чи стосунки завдали болю. Тому такі люди е, намагаються все тримати під контролем, навіть якщо відчувають фізичний потяг. Вони дуже часто трактують взаємини як такі певні змагання, як гру, де йде конкуренція за те, щоб здобути владу і сформувати залежність в іншому. Також є ті, хто там завдяки своєму статусу, чи зовнішності, чи славі розбещені увагою протилежної статі. От їхнє его, воно роздувається, і вони просто починають колекціонувати серця або роблять ставку на вибір найкращого варіанту. І це може тривати доволі довго, тому що щоразу хочеться відшукати когось кращого. Але за всіма цими іграми его вони так і не знаходять те, що дійсно важливо. Їм стає ще важче віднайти цю любов в собі і відчути радість від того, щоб ділитися нею з іншим. Але і для того, хто зосереджується винятково на стані закоханості, любов є неповноцінною і недовготривалою. Оця дія наркотичного сп'яніння поступово ослабне, мине відчуття новизни, оці повітряні замки ілюзій будуть зруйновані. І вже немає потягу до іншої людини. Хочеться нового наркотику, нових вражень. Недаремно от побутує твердження, що любов живе три роки. От цей Фредерік Бегбедер навіть одноіменну книгу написав. Але насправді тут саме йдеться про закоханість, а не про любов. Цей період в стосунках ще називають цукерково-букетний, тому що згодом буря почуттів і емоцій вщухає.
Люди починають тверезо оцінювати там плюси і мінуси свого партнера, і взаємини поступово проростають в звичку. Кожен просто починає бути тим, ким він був до закоханості. Адже з часом все більше его відвоюватиме свою територію. І під його владою людина зосереджується переважно на недоліках. І це неодмінно призводить до постійних е- сварок, конфліктів. Здається, що любов минула, і щоразу більшої сили будуть набирати думки про те, що слід розійтись. І зрештою, найчастіше так і трапляється. Люди відмовляються від перевірених часом взаємин, щоб незабаром вступити в цукерково-букетний етап з іншим партнером. І все почнеться спочатку. І якщо вони кажуть, що любов закінчилась, то насправді вона ще й не починалась. Отже, невеликий підсумок. Розпочати потрібно не з того, щоб шукати правильну людину, а задатись питанням, чи правильними є ви. Знайти внутрішній комфорт і насолоду від життя, пізнавши себе і зустрівшись з усіма своїми страхами і внутрішніми перекосами. Це дозволить вам довіритись власному тілу. Воно знає, яка людина підійде для вас фізіологічно, бо без цього стосунки також будуть негармонійними. Дозвольте собі закохатись. Але це не має засліплювати вас. І не буде єдиним визначальним фактором, щоб за будь-яку ціну бути з цією людиною і будувати ілюзії щодо неї. Крім фізичної привабливості, важливим також є наявність спільних інтересів, поглядів, захоплень, рівень інтелектуального сприйняття світу. Потрібно розуміти, яким бачить розвиток майбутнього кожен з вас, і мати спільні цілі. Тому потрібно спілкуватись, дозволити вивчити один одного, але не маніпулювати, щоб обов'язково викликати залежність. Не намагатись здаватись кимось іншим, а навпаки бути максимально відвертим і чесним. Коли от ви відчуваєте цю глибинну любов, яка не залежить від зовнішніх факторів, то для вас важливо, щоб людина, яка буде поруч, відчувала це також. І ви залишаєте місце для свободи. Важливо бути готовим втратити людину. Але це ні в якому разі не означає байдужість. А навпаки, це розуміння, що ви можете і не підходити один одному. І якщо це так, то проявом вашої любові буде вміння відпустити. Так, з одного боку, ви розумієте цінність стосунків, і ви робите все можливе, щоб підтримувати любов і допомагати це робити іншому. Але з іншого боку, ви готові відпустити, якщо бачите, що є якісь непереборні фактори, які дійсно можуть стати перешкодою.
Немає на світі людини, спеціально створеної для вас. Немає людини, яка б от ідеально підходила вам. Ніхто ніколи не знаходив правильну людину. Бо якщо ви от входите в стосунки з таким уявленням, то коли завершиться закоханість, ви будете розчаровані. І цей факт не анулює романтику, не применшує там роль іншої людини в вашому житті. А якраз навпаки, це знімає напругу. Напругу і хвилювання, що от ви можете не знайти саме її або саме його. І дає вам розуміння, що у вас точно є можливість бути своєю людиною. І от своєю людиною робите саме ви, вкладаючи своє серце в неї. Ви знаєте, що не ідеальні. І знаєте, що не ідеальний партнер. Знаєте, що в певні моменти відчуття любові покидатиме вас і його. Але знаєте, що відповідальність за те, щоб відновлювати це почуття в собі, лежить саме на вас. І допомагатимете іншому відродити його, коли він чи вона цього потребуватиме. Ми звикли говорити «я тебе люблю». Але якщо ми дійсно відкриваємо, що собою являє це почуття, то навіть говорячи цю шаблонну фразу, ми усвідомлюємо, що маємо на увазі «я ділюсь з тобою своєю любов'ю». Якщо ми дійсно пізнаємо себе та усвідомимо це, то неодмінно зможемо знайти людину, якій будемо готові дарувати свою любов. На цьому, друзі, будемо завершувати. Я дуже дякую, що ви були зі мною. До нових зустрічей. Любові всім!